Мої вам вітання, друзі, колеги. Ми біля ангара з соєю, і по оцим слідам видно, що явно якась тут движка происходила. Це все закінчується по одній лінії. Ну і від ангара відходять два сліди. Перша машинка сої на здачу пішла. Відвантаження ми почали, даби перед Новим годом закрити певні свої потреби і зобов'язання. Ну і пробиваємося, звісно, до посівного матеріалу. Вернее, того матеріалу, який був оставлений на посівний, на підготовку посівного матеріалу. Були вони собрані, той об'єм, його там достатньо, всім вистачить, занадто навіть достатньо. Він був собраний з кількох ділянок, де соя давала порядка 3,5-4 тонн. Тобто із ліпшої ділянки був забор предполагаємого посівного матеріалу. Так, дякую за ваші сумніви і наполягання перездати аналіз, бо білок явно не влаштовував, бо ви всі її бачили, вона особо нічим не страдала, та соя, і навіть азотного живлення їй трохи і більше, чим потрібно було, бо карбамід ми небагато, але додавали, тому аналіз порядка 30-31%, ну, якийсь він трохи явно чуток занижений. Тому переробили. Рішили повторно здати в ту саму лабораторію в Степному. Вони нас до цього часу не подводили, але не вийшло нам там здати, бо лабораторія закрилась. Чого? Не відповідала температура в приміщенні технічним умовам. Від опалення їх по якихось причинах відключили, і на момент забору, як нам пояснили, чого могла бути та похибка, температура і тоді не витримувалась, тому вони зараз не беруть аналізи. Ото і, скоріш за все, була причина. Перездали ми попутно додому через Селещину Машівського району. Там спектрометричний аналіз зробили, тобто розтерли, поставили в апарат, розпечаточку він тут же видав. І це, ну, саме головне нам не цифри. Цифри показали 33,4 і жир 22,4. Це Багато, мало, опять же, хто зна, аналізи по-разному робляться, різні, як оказалось, требування і все остальне. Но саме головне питання, вони ж і є переробниками. Вас цей аналіз влаштовує, це добра соя, вони на що відповіли, ми з руками-ногами її забираємо. Це отличний результат, і ми його беремо. Поэтому, в принципі, нас друге і волнувати не повинно. Відрахувань ніяких не буде. Вона чиста, ну а з-під комбайна, ну, не віяна. Вона чиста, ну, в базі, скажімо так. По вологі теж в базі, ну і по аналізам в їхньому розумінні теж в базі. Я ж не думаю, що вони самі собі вороги. Хоча ті три, ну, взагалом ми з трьома людьми працюємо, то всі вони відповіли, що готові були забрати і з тим аналізом за ті самі <laughs> гроші. Поэтому плюс-мінус, то вже таке. Головне розуміння, що воно там є і так далі. Так. Коли ми доберемося до цього, я думаю, ця двіжка буде основна в першому місяці. Але вбачаючи те, рік був не дуже то і такий комфортний для сої, є десь дрібненьке, є побито, комбайн теж далекий від ідеалу. Тому відсоток, те, що ми перевірили на отих пробних пусках війок 45-ок, ми для себе такий відсоток оприділили того, що ми можемо розраховувати по відсоткам. Тобто буде від ісходного матеріалу взято на посів всього лиш десь 30-35, самий лучший результат був 40%. Ну а ми розраховуємо десь 35%, це те, що ми беремо на посівний, а все остальне уходить либо в мусор, які там палички, оте все шелуха, і пиль, і половинки, і дрібненьке уходять на фураж. Тому свої можливості і час треба розраховувати. Тому сої там хватить, ми багатенько оставили, всім вистачить, поэтому за це переживати не треба. Но я думаю, буде більш правильно все-таки зателефонувати свої наміри підтвердити і скласти свої, скажімо так, побажання по об'єму, даби ми могли вже розраховувати початок. Не то, що початок, скільки нам часу затратить на підготовку посівного, скільки мішків закупить, бегів, Ну і так далі, щоб ми могли планувати свої дії. По сортам для себе, значить, набрати бажано впродовж тижня, я той списочок сформую. Набирайте, скоріш всього, десь вечірком в районі 6-7 годин. Я постараюсь телефон біля себе тримати і сформуємо цей списочок і вже намітимо плани. Так, по ціні це буде, як ми її обумовили, це на 1000 гривень дороже від ціни здачі на той момент, коли ви будете забирати посівний. Тобто все гуманно, все цей. Чого на 1000 гривень більше? Бо ви ж будете брати не просто отак от наберете з кучі, а именно він буде відкалібрований. Із оцього всього буде тільки 30-35% пофасовано в мішки і именно те, що готово до подальшої протруйки. Хто там ще буде інокулювати, не інокулювати, то вже ваші всі заботи. Тобто це буде калібрований, одвіяний матеріал, який можна вважати посівним. Опять же, зробимо схожість і так далі. Ну, це все ви знаєте ліпше за мене. Так, тобто ті всі услуги по відвіюванню і всьому остальному, тобто підготовки матеріалу, отут 1000 гривень в плюсі. Це така компенсація за труди. Не більше. Поэтому все гуманно, все доступно. Так, що ми для себе намітили? Сенсор ми не будемо оставляти і, ну, скажімо так, я і вас відмовив від нього. Ваніна показала саме лучше результат. І її ми будемо оставляти на 99% площі, це її. І у нас є остаток сортової тієї медеї. Ми все-таки на прямих посівах ще повторно попробуємо той сорт. Він дуже себе показав класно на прямих посівах. І, ну, отой нюансик з розтріскуванням ми просто це саме ближнє поле зробимо і будемо готові виїхати туди по першій необхідності. Тому попробуємо ще медею. Він нас влаштовував і на класіки той сорт, і на прямих посівах вообще класно, но аби той нюансик, ще попробуємо його. Ну, нам цікаво його ще раз запустити. Ну, а Ваніна показала очень даже хорошо. По нормам висіву, по Ваніной ми для себе определили, що максимальна кількість це 100 кг на гектар. Це получается десь порядка 600 з копійками тисяч на гектар. Це те, що ми висівали минулого року, і ви його бачили. Тобто 19 міжряддя, 12 штук на метр, не більше. Не більше. Це те, що було у нас, і ви його бачили. Але від того, що ви бачили, і я думаю, ви теж погодитесь, що то було густувато. На цей рік ми для себе плануємо в половину менше, тобто міжряддя збільшується не 19, а 38, як ви знаєте наші останні тенденції, і норма в рядку, скоріш за все, лишиться та сама, порядка 12 штук на метр, не більше. Тобто ми для себе будемо лишати всього лиш 50 кг на гектар. Це по оцій сої. 50 кг на гектар. Ну, для чого я це кажу? Даби ви не брали лишнє, тобто зайвий матеріал буде просто лежати, або ви не получите бажаного результату. Тобто порядка 100 кг на гектар це повністю перекриває всі ваші ризики. Ну, це максимальна кількість, яку ви можете висіяти. Поэтому розраховуйте максимум это 100, ну а там уже считайте по своїм баченням і все остальне. Так, все, в принципі, я сказав. Дзвоніть впродовж тижня, сформуємо цей списочок, даби всі вже були, перше, впевнені, що вони отримують свій матеріал, і друге, що я знатиму, скільки його готувати, то що це я буду брати, но чи то буде дві, чи то три, а нам же їх перевіяти треба, і нам треба кудись ті двійки діть і так далі. Тому це треба заздалегідь обговорити. Так, все добре, ясно, двіжка пішла. Я думаю, в першому місяці, десь в другій половині, ми вже доберемося до посівного і почнемо його готувати. Тому все по плану. Слідкуємо далі. З нами цікаво.